Бар'єри, тунелі й платформи. Pawwer – перша в Україні спортивна арена, де тренуються ваші чотирилапі друзі.
Я займаюся видом спорту обідієнс, це послух. Наразі в нас немає місць, де люди можуть тренуватися, наприклад, взимку, наприклад, в дощ, відпочивати. І ми вирішили зробити комплекс, який задовольнить всі потреби. Я їжджу на міжнародні змагання вже багато років і також, звісно, подорожую і дивлюся, які холи є в Європі. Я була навіть в Швейцарії, я дивилася, розмовляла з власниками, вони давали мені поради. І ми зібрали весь цей досвід, переосмислили його і втілили ось цей простір.
Я маю трьох активних спортивних собак: це тер'єр, малінуа та бордер-колі. Бордер-колі наразі це цуценя. З моїми старшими песиками, тер'єр та малінуа, ми готуємось до змагань. Ми поїдемо на ці змагання вперше і будемо представляти Україну вперше на змаганнях в Європі. Дог-фрізбі насправді дуже популярний спорт у Європі та Америці, але, на жаль, у нас в Україні він дуже не розвинутий. Мені дуже хотілося б, щоб було набагато більше спортсменів і зацікавлених людей в цьому напрямку, бо насправді це дуже цікавий, креативний, активний, класний вид спорту.
Ми співпрацюємо з найкращими, щоб ви могли вчитися у найкращих. Наша головна тренерка – це співвласниця також класного холу з аджиліті, першого в Україні. І крім того, вона перша в історії України посіла призове місце на п'єдесталі на чемпіонаті світу і підняла наш прапор. Тому це наша гордість.
Я займаюся аджиліті вже близько восьми років. Я починала разом із своєю безпородною собачкою на ім'я Молі. Завдяки їй я занурилась в цей спорт. Зараз я виступаю разом із своєю бордер-колі на ім'я Яблучко. Графік в нас дуже напружений, він дуже щільний, тому що зараз українська збірна з аджиліті проходить випробувальні змагання на чемпіонат світу. Кожен рік ми відбираємось на цю подію. Дуже такий стресовий період. Ну і всі ми готуємося вже ж до чемпіонату світу, який пройде в Швеції, в місті Кальмар у вересні.
Ви тут можете займатися і аджиліті, і іншими видами спорту на вільному полі. Ви можете посидіти в нас в кафе. У нас є роздягальня комфортна, душова для людей, щоб після змагань, після тренування ви могли себе освіжити, скажімо так. Також у нас є водна доріжка для собак. Це для реабілітації, для роботи з травмами, а також для набору фізичної форми. Все як у людей в професійному спорті.
Pawwer – це місце, де зміцнюється зв'язок між собакою та людиною. Заняття тут одночасно і спорт, і гра, і спілкування.
Ми займаємося з усіма рівнями від повного нуля до професіоналів. Ви можете займатися для фану, для ентертейменту, але можете влюбитися в спорт, а я впевнена, ви це зробите, якщо к нам прийдете, і вийдете вже на рівень змагань, і ми будемо з задоволенням слідкувати за вашим успіхом.